І піди.
Ти зробиш, подобрей забереш.
Не перетворить на попіл. Летіть, наші герої, знайдіть свій спокій, а ми за вас назад не зробимо ні кроку і будем боронити Україну, поки тіла наші вогонь не перетворить на попіл. Летіть, наші герої, знайдіть свій спокій, а ми за вас назад не зробимо ні кроку і будем боронити Україну, поки тіла наші вогонь не перетворить на попіл.
Слухай, не будуть збивати твою пташку. Давай я. Я хочу навчитись. Давай. Вона вже висить. А де воно? А, вот, а, вот. <laughs> Вот. Можна керувати?
А де вона?
Вот, над стовпом. Ну, там трохи, над магазином.
А.
Що за фірма?
Сань, посмотри, он сейчас упадет.
Фу, я чуть. Ну.
А нельзя ж нажимать.
Я нічого не нажимаю. <laughs> Я хочу.
Хочу. О, починає.
Все.
Шановні присутні, мешканці Вишневої громади, дорогі друзі, 20 лютого уся Україна вшановує подвиг учасників Революції Гідності та пам'ять Героїв Небесної Сотні. Наш захід до Дня Героїв Небесної Сотні оголошується відкритим.
Ще не вмерла ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Сьогодні в умовах повномасштабної великої війни ми розуміємо, що тоді, у 14-му, все тільки починалося. І зараз рядок нашого гімну «Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці» набув дійсно нового значення для нас і величезного бажання, щоб так це і було. Зараз же ми маємо частіше згадувати доленосні події, які тоді стали символом боротьби за свободу та гідність. Революція Гідності стала наймасштабнішим протестом у новітній історії України, боротьбою українських громадян за свої права і демократичний європейський вибір. До слова запрошується Вишневий міський голова Ілля Валерійович Дідов.
Доброго дня. Дякую, що зібралися, дійсно поважний день. І місцеві жителі, і гості нашого міста. Ми сьогодні вшановуємо вкотре тих героїв України, які вже не в перший раз зібралися і дійсно вказали на те, що наша незалежність в нашій країні, в нашій Україні, це перше, що має 100% бути в кожного українця. Хто поменше віком, хто постарше, знає всі ці, скажімо, історичні події, але в той же самий момент мало хто пам'ятає першу революцію на Бруківці, помаранчеву революцію. І потім ми маємо дійсно революцію 2013-2014 року, Революції Гідності. Ми сьогодні дійсно вшановуємо тих патріотів України, які, незважаючи ні на що, поклали свою голову задля того, щоб ми сьогодні відчували себе дійсно патріотично налаштовані і зрозуміли, що ми маємо звернути увагу на те, що ми незалежна нація, і що ми маємо прикласти максимально всі зусилля для того, щоб ми були незалежні. І щоб ці діти, які ви сьогодні, молоде покоління, зібралися, щоб ви зрозуміли, що вони не просто із-за того, що вони територіально піднялися там в центрі нашої України, а те, що вони хотіли домогтися. І вони започаткували те, що ми маємо на сьогодні. Ніхто не хотів цієї війни, але в той же самий момент той агресор, який на сьогоднішній момент топче нашу землю, він має зрозуміти, що ніхто не вклонить голову, ніхто не стане ні в яку іншу позу для того, щоб якимось чином покоритися якомусь загарбнику. Тому я вам всім хочу побажати найближчим часом миру в нашій країні, перемоги нашої. І для того, щоб ми всі розуміли для себе, що ці жертви, ці люди, які гинули, це задля того, щоб ми жили в незалежній і гарній Україні. І щоб всі зрозуміли в цьому світі, що українці ніколи не скоряться, і ми будемо до перемоги боротися за свою незалежність. Дякую. Слава Україні!
Дякуємо. До слова запрошується настоятель парафії святого великомученика Юрія Переможця, отець Ярослав.
Слава Ісусу Христу! Дорогі наші діти, дорогі наші брати і сестри, ми збираємося, щоб побачити, що ми сьогодні всі живі, що ми сьогодні не зламні, що ми сьогодні любимо один одного, що сьогодні ми об'єдналися всі. І я хочу сказати, що нас чекає ще одна дата. Дата День перемоги над російськими загарбниками. Це буде дата, яка буде світити нам в майбутнє. І ви знаєте, як каже українська народна мудрість, не такий страшний чорт, як його малюють. І цього кремлівського чорта наші воїни вже навчилися бити і перемагати. Здолати, вже коли ви відчули дух оцей, дух волі, дух перемоги, таку націю вже, яка відчула це, цей дух покорити не можна. І все це не даремно. Всі, хто поклав воїнів наших, хто поклав своє життя, зовсім не даремно. Україна буде вільною, сильною і процвітаючою державою. Як священник це відчуває, вже близько відчуваєте, відчути цей запах перемоги. Але треба ще трошки зусиль і трошки потерпіти. Слава Господу, який з нами, який нам допомагає перемагати ворога. І слава Україні!
Кожному із нас необхідно усвідомити, за що боролися учасники Революції Гідності та заради чого жертвували своїм життям Герої Небесної Сотні, заради чого захищають нашу Україну воїни нині.
А? Ну, 40%, да. Коли буде 10, тебе сказати, чи скільки. Це вас. Не сирена? Не сирена?
Пані Тетяна Домашенко, знана поетеса Вишневої громади, котра у лютому 2014 року уперше назвала полеглих учасників Майдану Небесною Сотнею у вірші «Небесна сотня воїнів Майдану». Вам слово.
Саме із цієї дати для мене і почалося повномасштабне вторгнення, коли агресор почав на нашій рідній землі вбивати наших патріотів. Сьогодні я хочу вшанувати пам'ять, що не написаному присвячую. Я знову з кетягом іду клонитися героям, небесній сотні з України, хто вже у вічності покоя. І сльози котяться гарячі у кожну ягідку кровини. У небі янгол тихо плаче, крильми обнявши Україну.
Він з тої сотні, що у небо тоді з Майдану піднявся. Благає Господа, не треба, щоб знову невинна кров, щоб знов невинна кров лилася. Ми ж бачимо все, нам з неба видно і біль, і сльози, і кров пролиту, і серця готові в мить потреби спиняти вбивць несамовитих. Бо ми ж разом із тими серцями у бій рушаємо незримо, на крилах ангельських ми з вами, небесна сотня незборима. Так сьогодні, у день шани, над рідним краєм пролітає сотні небесної посланець, що крила ангельські тримає. Болючі рани час не гоїть, ще йдуть тяжкі випробування. Шануєм пам'ять всіх героїв цей день хвилиною мовчання.
Оголошується хвилина мовчання. Дякуємо. Запрошуємо усіх присутніх до покладання квітів.
Гей, плина по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю,
Учасники Революції Гідності не були військовими, які загинули під час воєнних дій. Створити людину немов не пролетіти майбутнє України. Хочеться, щоб кожен із нас завжди пишався частинкою нашої славної держави. Саме ми її сьогодення і майбутнє. Саме ми творимо долю батьківщини і захищаємо навіть зброєю в руках свій вибір. Мітинг, присвячений Дня Героїв Небесної Сотні, оголошується закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття.